Бюджетний риболовний кораблик для завозу прикормки V нуль двадцять до вашої уваги. Всім привіт! В цьому відео говоримо про комплектацію та характеристики риболовного кораблика для завозу прикормки V нуль двадцять. Розпочнемо з характеристик. Кораблик з G P S на сорок точок, погрішність G P S до одного метру. Є три бункера, два з них для того, щоб насипати прикормку, вмісткість їх до двох кілограмів. Один бункер у нас для того, щоб завозити оснастку, що доволі зручно. Батарея доволі велика на дванадцять тисяч. Також в комплекті у нас іде ось така ю ес бі зарядка, яка дозволяє нам заряджати від павербанку нашу батарею прямо на водоймі. Або можете придбати окремо ще одну батарейку. Хоча я виїздив на сесії риболовні з такими корабликами, то вони двоє, дві доби доволі непогано працюють. Якщо дистанція до ста метрів, батарейки вистачає з головою і навіть ще й залишається. Їде він до п'ятисот метрів, на практиці завозили їх на двісті тридцять метрів ми особисто, тому, в принципі, проблем з цим не було. Два моторчика, швидкість середня, там п'ять з половиною кілометрів на годину. Не супер величезна швидкість, але свою місію він виконує. Є круїз-контроль, автоматичне повернення до нас на домашню точку, а також автоматичне повернення, якщо є розряд батареї. Давайте поговоримо тепер з вами про саму комплектацію. В комплектації у нас сам риболовний кораблик, пульт з G P S, який ми зараз з вами активуємо. Є антенна для того, щоб підсилити сигнал, сам ю ес бі зарядка, да, для того, щоб заряджати. В комплекті також є запасні у нас гвинти для того, щоб змінити їх, якщо на випадок чого з ними там відбудеться. І, що немало важливо, це сумка для того, щоб його транспортувати. Ціна цього риболовного кораблика шість з половиною тисяч гривень на даний момент часу. Будуть вони по вісім тисяч в наступному завозі. Замовити можна через Телеграм або в Тіктоці. Все працює вперед, вліво, вправо. Все працює. Є ось така підсвіточка, доволі яскрава ця підсвіточка, але вночі, якщо ви на дуже велику дистанцію будете завозити, потрібно буде е, сюди, можливо, прикріпляти якийсь додатковий фонарик. Давайте подивимося, як у нас бункери викидають. Бункери викидають, я вам скажу, дуже класно і якісно. Я особисто, як завозив прикормку, то відпрацювали вони дуже класно, тому що вся прикормка у нас випадає, кораблик її гарно викидає, тобто немає залишків ніяких і так далі, і так далі. Тобто в цілому все працює, кораблик я завжди перевіряю, на пульту управління у нас є відображення точок, ми можемо їх вибирати, можемо налаштовувати. Якщо вам потрібна буде відеоінструкція по роботі з цим кораблем, ви можете до мене звернутися. Також показує на моніторі у нас дальність від берега, там, від нашої точки і кораблика, від пульта і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, функціонал доволі непоганий за свої кошти. Якщо вас зацікавив цей кораблик, пишіть в особисті або в телеграм замовляйтеся. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій профіль, там більше корисних відео та, звісно, корисних товарів, які можуть вам допомогти зловити трофейну рибу. До зустрічі в наступних відео!